Всім привіт, з вами Леді Орігамі, і зараз тихенько, в мене мама працює зараз. Мама, скажи привіт.
Привіт. Сюди не можна світити. Привіт.
От. Сьогодні я в перший раз куштую оце. От такі суші. Я не дуже люблю суші, проте я не люблю їх, тому що норі. А так то я їх люблю. Тому ми спробуємо тут смаки лосось, угор та яка це рибка?
Тунець.
І тунець. А, тунець, тунець, так. І зараз я дивилась відео, які запалі. Типу, дуже багато лайків. Тому я роблю жування. Я не дуже люблю це. Проте таких відео іноді набирає дуже багато лайків. Тому першим, я думаю, пробувати оцей. Знову тунець, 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 молодець. Дякую за світло. У нас світла просто нема. Мені дуже страшно на його коштувати. Та я спробую, тому що воно дуже класно і ефектно виглядає. Друзі, вмикайте на повну, ви кайфуєте від звуку, а я від того, що це смачно. Мені дуже цей перший з тунцем сподобався. Ну, тому що десь тунець і лосось я. Тунець я не пам'ятаю, де пробу... спробувала. Лосось я дуже люблю. А угря я зовсім не знаю.
Дуже смачне, проте краще пропивати водою. Тому я почала з водою. От водичка. Дякую тобі, мама.
Будь ласка.
Перший мені дуже сподобався. Я його бистренько доїм. Так, друзі, я продовжую. Ще я тунця не доїла, проте мама сказала, що в мене може просто не влізти ще два суші. Тому я можу не доїдати. Та мені дуже сподобалось. Я тепер, коли будуть заказувати суші, можу їх теж. Ну, ви поняли. Далі. Я думаю, як іще спробувати. Оцей такий з угрьом чи таким з лососиком. Я думаю, з лососем, тому що я угря боюсь їсти спочатку. Тому його на останочок. Приємні звуки. Лосось теж, ну, лосось майже такий, як і прошлий. Просто лосось кисленький, а оці кисло-солодкі такі. Тому вони відрізняються таким. Мені реально, якщо що страшно, оце їсти. Хоч воно і з моїм улюбленим кунжутом. Ну, я все-таки вже спробую. Навушники я зніму, бо вуха вже надавили. Я про ці вуха, не про ці.
От. Я зайчика вай. Сінамон. Так. Ну, лососик теж такий прикольний, проте мені більше от прошлий сподобався. Тепер цього страшного пацана їмо. Мені дуже страшно зараз. Піддержіть мені, будь ласка, лайком. Тому що мені дуже страшно їсти угря. Боже. Я зараз всю чашку вихлюпчу. Скажу вам, мені оцей дуже сподобався. Оцей, от цього я на перше місце, от цього на другого. А третього в нас не буде, бо уголь мені не сподобався.
О, мені це саме найулюбленіше. Уголь я більше за все люблю.
Чули маму. А от вона уголь якраз любить. Ну а всім до побачення. Я забула камеру вимкнути.